Басейн у багатоповерхівці, що залишився тут після господарювання ЖРЕПу, показує пан Сергій, який мешкає на території цього ОСББ.
Вот там бассейн стоит. Вот это весь бассейн. Вот это он образовывается, что ЖЭК делал? Он только просто выкачивал раз в полгода, выкачивал воду. Вот все его были функции.
А ще діряві труби, смердючі водоспади та страшенний бруд. Цей підвал будинку на вулиці Героїв Майдану, 172 нагадує кадри з фільму жахів.
Трубы такие, что были в палец, оно все. Вот это все по потолку било, по стенам било. То, что тут соседи, чем они дыхают, перший поверх, это было это вообще тихий ужас. ЖЭК тоже. А ЖЭК за что-то деньги получает. Никаких работ никто ничего не проводил.
Ще влітку мешканці 14 під'їздів вирішили відокремитись від свого ЖРЕПу та створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
І вирішили своїми силами досить в такому жити, скажімо так, непорядку і створити. Звісно, на початковому рівні, на початковому етапі не було багато людей ініціативних. 2, 3, максимум до 5 людей, які дійсно допомагали, щось ще підказували, якось таким сприяли.
Люди планували, як господарюватимуть і приведуть до ладу своє житло і навколишню територію. Та коли побачили, що щоранку змушені залагоджувати якісь комунальні аварії, чимало з мешканців миттєво розчарувались.
Це дуже-дуже помало йде цей процес, тому що люди привикли, що хтось за них зробить, держава за них зробить, це все безкоштовно або там за якусь певну плату. Тобто, ну, дуже це помало, такий повільний процес іде.
Люди просто платят, надеются на то, что будут какие-то произведены работы. А этого никто ничего не делал. А все люди сейчас начинают возмущаться, почему ОСББ ничего не делает. Я говорю, а почему вы раньше не возмущались? Я говорю, ну раньше где вы были? 35 лет или сколько нам нашему дому уже? 37 лет уже. Я говорю, ну и что вы, где вы были раньше? А что им звонить, они все равно ничего не делают.
В п'ятому жрепі, на балансі якого раніше були ці будинки, кажуть, передали усі документи та справи новоутвореному ОСББ, тому ніякого стосунку до нього вже не мають.
Рішенням міської ради у липні місяці передали цей будинок ми товариству співвласності, по товариству співвласності Майдан 172. Значить, проблем не було, вони підійшли до нас. Ми написали листи всі організації, що ми розриваємо угоду, що він заключив угоду, повідомили його про це. Склали акти про передачу. Він розписав, що передали. Ми, значить, інвентарна справа, от акт є про передачу, передали інвентарну справу і схему прибудинкової території. Так?
Коштів на якісний ремонт жрепам бракувало завжди, кажуть чиновники. Тому у спадок ОСББ і залишились такі проблеми. Чиновники попереджують, в об'єднанні співвласників мають бути готові сплачувати більше за утримання житлового фонду.
Управлінська компанія буде виставляти сама тарифи На утримання житлового фонду, на ті послуги, які вона дає. В тому числі туди буде включатися відповідний відсоток оплати за надання цих послуг управлінської компанії. І тут є таке питання, що чи готові мешканці платити, можливо, трошки більше, але за більш якісне надання послуг. Відсутність достатньої кількості в місті Чернівцях управлінських компаній. Призначення управлінської компанії органу місцевого самоврядування – це є відповідальний шаг. І знайти таку нормальну управлінську компанію з досвідом роботи на сьогоднішній день фактично неможливо.
14 ОСББ створили у Чернівцях цього року. Усього в місті діє близько трьох сотень таких об'єднань. Їх успіх поки переважно залежить від ініціативності самих мешканців, чимало з яких десятки років не цікавились, що коїться на горищі чи у підвалі їхньої багатоповерхівки, кажуть чиновники.
Люди збираються на загальні збори, коли вони контактують з управителями, коли вони обирають цих управителів, з ким вони хочуть укласти угоди. Потім за допомогою фахівців департаменту житлово-комунального управління, юридичного управління йде сам процес обрання, юридичного закріплення за будинком цього управителя. Тобто і тільки після цього вже люди можуть самі визначатися, скажімо так, юридично, ну, яким чином, хто їм буде надавати послуги, далі вони зможуть під своїм об'єктом отримати землю в користування.
Та поки створення ОСББ законодавці відтермінували на рік – до липня 2017-го. Причинами стала відсутність ринку управлінських компаній, що мають доглядати за житловим фондом, а також недостатня поінформованість мешканців про створення ОСББ. Крім цього, у нардепів є думки, що перед тим, як передавати житловий фонд в управління мешканців, держава має спершу привести ці будинки до ладу.